Доброго дня, шановні користувачі системи АІС Я-ПСИХОЛОГ. В цьому відео ми розберемо з вами, як користуватися новою функцією створення посилань на діагностики або на анкети. Яка перевага цієї функції? Для проходження діагностики можна не використовувати логін та пароль. Але спосіб проходження з логіном паролем теж залишається в системі активним. Отже, для того, щоб створити посилання на певну діагностику, першим етапом у вас мають бути зареєстровані респонденти. Яким чином це зробити, ви зможете переглянути в інших відео. А ми з вами розбираємо, як саме створити посилання на діагностики. Переходимо до розділу «Список діагностик». Переходимо до розділу вкладки «Посилання на діагностики». Зверніть, будь ласка, увагу, головним моментом є те, що посилання буде активно протягом тридцяти днів з моменту створення. Після цього це посилання буде видалено автоматично. Також ви самостійно зможете його видалити, якщо воно вам буде не потрібне. Всі результати респондентів після проходження певної діагностики зберігаються в системі, навіть якщо посилання було видалено. Отже, для того, щоб створити посилання, все дуже просто. Обираємо клас, гурт, групу, припустимо, група сто двадцять п'ять, обираємо діагностику, припустимо, діагностика номер десять. Натискаємо кнопку «Створити посилання». Звертаю вашу увагу, що посилання створено. Ви можете побачити номер діагностики, можете побачити назву діагностики, група, для якої відкритий доступ. Тобто до цієї діагностики доступ відкритий виключно для групи сто двадцять п'ять. Інші респонденти в інших групах, гуртах, класах тощо не зможуть проходити цю діагностику за цим посиланням. Для того, щоб скопіювати його, просто клікніть лівою кнопкою миші. Тепер це посилання, яке скопійовано, ви можете відправити месенджерами для проходження вашим респондентам. Звертаю вашу увагу ще раз, якщо ви використовуєте спосіб саме посилань для проходження, то респонденту під час проходження не треба вводити логін-пароль. Давайте подивимось, як це буде виглядати. Дивіться, те посилання, яке ми тільки що створили, перейшли за ним і бачимо, що в нас система автоматично надала доступ до респондентів, які зареєстровані в цій групі, гурті, класі тощо. Тобто інших респондентів тут не буде. Потім респондент натисне кнопку «Розпочати тестування».
Обере себе, розпочати тестування і пройде тестування згідно інструкції. Ви бачите, все дуже просто, елементарно. Використовувати логін, пароль не обов'язково. Ну що ж, перейдемо знову ж таки назад і давайте розберемось з вами, як можна видалити це посилання. Достатньо натиснути на кнопку «Видалити». Це у тому випадку, якщо вам вже посилання не потрібне і всі респонденти пройшли цю діагностику. Давайте перейдемо до розділу «Список анкетувань» і спробуємо створити так само посилання на анкету. Звертаю вашу увагу, що тут працювати буде точно так само, як і в розділі з діагностиками. Активність посилання складає тридцять днів з моменту створення. Яким чином це зробити? Зі списку обираємо групу, обираємо певну анкету, яка нам потрібна, і натискаємо кнопку «Створити». Щоб скопіювати посилання, достатньо клікнути лівою кнопкою миші на посилання. Посилання скопійоване, і ви зможете його відправити месенджерами для проходження. Дякую всім за увагу, приємного користування системою АІС Я психолог.